Сьогодні ми е, урочисто відкриваємо і запровад... продовжуємо відкривати на території нашої області е, проекти Front Office і Custody Records. Це дев'ятий підрозділ на території нашого регіону. Е, і сотий вже потім озвучить на території держави.
Е, Сьогодні я можу сказати з впевненістю, що це визначна подія і е, не тільки для е, Волинської області, а й для України. Е, Сьогодні ми запускаємо сотий е, підрозділ з впровадженою системою Custody Records. Е, Саме тут, саме у цьому населеному пункті Ратне. Система Custody Records взяла свій початок у дві тисячі шістнадцятому році. Ми запровадили цю систему в усіх ізоляторах тимчасового тримання. Е, З того часу ми бачили значний спад скарг е, самих утримуваних осіб на, е, щодо дотримання їх прав і свобод. І відповідно до цього в дві тисячі двадцятому році було прийнято рішення, щоб впровадити дану систему в усіх територіальних підрозділах поліції. Вся інформація про затриманих осіб зберігається в підрозділах поліції по номенклатурі п'ять років. І якщо через п'ять років Європейський суд з прав людини звертається до держави України, е, е, щодо надання будь-яких, е, доказів або спростувати, або підтвердити дії чи бездіяння, ми не можемо це зробити. І оскільки в нас в державі щодо особи діє презумпція невино-, невинуватості, вибачаюсь, то в Європейському суді з прав людини діє презумпція винуватості щодо держави. Тобто держава повинна доказати свою, е, правоту, е, надавши певні документи, яких, на жаль, в ній немає. І оце саме система Custody Records вирішує оце питання.
Сьогоднішня подія, сьогоднішнє відкриття офісу – це дві ключові, такі, два ключові фактори. Це покращує довіру наших жителів до поліції, це дає можливість зрозуміти, що тут не, не зможуть відбутися порушення прав жителів нашої громади, що для нас це важливо, тому що потім вони десь ідуть і до нас, якщо якась несправедливість. Але саме оця комунікація, співпраця дозволяє якісно забезпечити права жителів нашої громади.
Сьогодні, е, в населеному пункті Ратне ми відкрили сотий підрозділ із впровадженою системою Custody Records. Е, чим особливий цей підрозділ? Е, ну, перше питання те, що він обладнаний, е, Доступністю до самого підрозділу. Ми бачимо тактильні таблички, ми бачимо пандус. В підрозділі поліції також облаштована кімната для маломобільних груп населення. Відповідно, вони можуть з нею скористатися в будь-який час. Ми маємо кнопку виклику самого поліцейського, щоб поліцейський вийшов до людини, яка потребує допомоги, яка хоче звернутися до поліції за допомогою. Відповідні облаштування важливі тим, що ми бачимо, що кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата. Ми бачимо, що кожного дня велика кількість отримує, отримує певні тілесні ушкодження. І ми, як Національна поліція, повинні зробити все і прикласти максимум зусиль для того, щоб ці хлопці і дівчата, коли повертаються із фронту, могли скористатися цими послугами, які надає Національна поліція. І для нас це пріоритет.